Недитяча книга про недитячу війну. Саме так можна сказати про повість Богдана Лебеля «Пекло ввійшло до раю», яку ви можете взяти до прочитання з полиць обласної книгозбірні імені Валентина Отамановського. З одного боку, це книга про дитину, з іншого – це книга про війну. В результаті це книга про те, чого ніколи не має бути – дитину на війні. На вулиці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Юзьо – це хлопчик восьми років, він єдина дитина польської родини, яка живе на території України. Хоч мати Юзю українка, він вважає себе поляком. Його родина не знаходить спільної мови з рештою села. Хлопчик, у свою чергу, не має друзів серед своїх однолітків. Справа в тому, що він живе у заможній родині, ніколи не голодував, як решта дітей. Але все ще попереду. Спочатку мені було важко щось зрозуміти. Тут дуже багато описано дитячих фантазій, і важко відділити вигадане від реального. Ближче до кінця все стає зрозуміло. Вся книга крутиться навколо переживань головного героя – дитини. Саме через призму його розуміння ми бачимо відступ польської армії, прихід радянської, потім прихід німецьких військ. Ми бачимо, як мирне село, яке мало бути раєм для маленького Юзя, стає пеклом для всього народу. А може, то все-таки були не більшовики? Вони приїжджають по людей вантажівками поночі або перед світанком, коли всі вдома. Проте страх, котрий оселився у Юзеві тієї зимової ночі, коли, незважаючи на прохання мами, що кілька хвилин підходив до вікна і прислухався. Чи до завивання вітру не приєдналося хрипке гуркотіння вантажівки. І в наступні ночі, коли Юзеві доводилося засинати в одязі, цей страх хіба що приспаний тепер у ньому прокинувся. Він був немов сталевий обруч, що затискався на його серці і легенях. Юзьо відчував, як кров перетворюється на холод, що паралізує ноги, які могли його звідси винести, і міг лише слухати. Підкупляє стилістика тексту і водночас хороший переклад Божени Антоняк.
Читання дуже плавне і спокійне. Автор грається перетасовуванням реальності та уяви Юзя, що завжди вимагає уважності до тексту, щоб вчасно все підловити. Але в ньому й певна символіка, якою автор намагається передати очікування війни, її звуки і запахи. Читаєш і розумієш, що текст намагається сказати несказане. Саме тому роман оцінять поціновувачі художнього слова, отого, як написано. Дуже багато деталей, видіння, образи, плюс чисто психологічний страх, моторошна реальність, тривога, передчуття чогось поганого. Це не легенька книга для відпочинку. Це неймовірний, сповнений магії текст, який відразу захоплює і не відпускає до кінця. Рекомендую всім поціновувачам якісної прози.